Вітаю вас, шановні друзі. Нещодавно я потрапив в аварію. Я в'їхав в яму. Я багато разів їздив цим маршрутом і ніколи там ями не було. Можливо, ця яма утворилась протягом доби із-за вібрацій металу, яким їздили машини. На цьому металі був асфальт. І одного вечора мені треба було їхати додому з роботи. Було темно і моросив дощик. Їхав я десь зі швидкістю п'ятдесят-п'ятдесят чотири кілометри за годину. І я тільки пам'ятаю, що я їхав ав- за автобусом і раптово відчуваю, що мене піднімають люди та кажуть, що треба викликати швидку допомогу. Я сказав, що нічого не треба викликати, сам подекуди встав, трохи хитаючись, підійшов, взяв колесо, до речі, яке відключилося. Я увімкнув колесо, до речі, з першого разу, і біля мене було десь п'ять водіїв, і була за мною пробка з машин. Я так зрозумів, що я знепритомнів і відключився, можливо, десь хвил-, секунд на тридцять, може десь на хвилину. Нічого в мене не боліло, трошки паморочилась голова. Е, я одразу побачив вм'ятину на колесі. Колесо десь метрів, наверно, п'ять було від мене. Потім я став на колесо і проїхав десь метрів триста. І все ж таки я вирішив викликати таксі, тому що було таке відчуття, що колесо начебто як яйце овальної форми. Трохи згодом я відчув, що болить плече, нога, болить кисть. Але мотозахист працював дуже добре. На відміну, можна сказати. На майбутнє я їздитиму більш обережніше, особливо коли темно і йде дощ. На мій подив, з колесом все добре, окрім вісі, яка погнулась, і частина колеса, яка теж погнулась. З електронікою в колесі все гаразд. Величезне спасибі Ані та Андрієві з «Крапка коло» за швидкий та якісний ремонт колеса. Були, до речі, в мене такі думки, що потрібно купувати якесь нове колесо, але чомусь знову захотілося цю ж саму модель inmotion v дванадцять. Я довіряю цій компанії InMotion, тому що вони піклуються перш за все за безпеку. До речі, це не реклама, це мої відчуття і факти. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться і під відео подивіться, там ще є два моїх канали. Вам буде цікаво. Гарного вам вечора, дня і їдьте дуже обережно і обов'язково у захисті.